Любі співбраття, священстві, дорогі в Христі, браті і сестри, слава Ісусу Христу! І так сьогодні маємо особливий день. День, котрим розпочинається останній тиждень посту, радше страсний тиждень. Мить, час, котрим до кінця визначилося і вичерпалася вся історія спасіння. І здійснилося спасіння людства. І починається це, цей шлях сьогодні особливим способом, коли Ісус зі своїми учнями входить до Єрусалиму. І велика кількість людей, які йшли поряд з Ним, перед Ним, після Нього, окликували Його і величали: Осанна, сину Давида, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах. Месіанський клич. Сповнилися слова пророка: скажи дочці Сіонській, ось цар твій іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці на осляті, сині підяремної. І коли він увійшов в Єрусалим, заметушилося все місто, питали, хто це такий? А народ казав, це пророк Ісус з Назарету, що в Галилеї. Тому сьогоднішні події, цілісність постаті Христа неможливо по, по-справжньому зрозуміти без страждань і смерті. Тому що після всіх спроб людей, які вони вчинили протягом трьох років Ісусового проповідування в Галилеї і Юдеї, зробити Ісуса вождем сповнення їх бажань, проголосити царем Ізраїля. Настає момент, коли Ісус сам дозволяє прославляти себе в очах народу. Лише тут, на порозі розп'яття, де не можна помилятися, Він, що промовляв до народу авторитетом пророка, чудами потверджував свою владу прощати гріхи, а воскресінням Лазаря засвідчив, що є володарем життя і смерті, публічно дозволяє себе визнати як Месію і як царя.
Ісус є свідомий своєї месіянської гідності, але Він не в'їжджає до Єрусалиму з пишністю і на показ, а смиренно на осля сідає. Це Він сповняє пророцтво про очікуваного царя з роду Давида, який, однак, радикально відрізняється від царів цього світу. Він не повстає перед людиною з величезною силою, але сходить до неї у тиші і лагідності. Христос смиренний тому, що приходить до людини. Якби Він наближався з Божим блиском, з величчю Божої слави, то, напевно, наповнював би людину страхом і жахом. Подібно, як це сталося на Синаї, де люди, вражені і налякані величчю Божої слави, казали до Мойсея: «Ти говори до нас, а ми будемо слухати, а Бог нехай до нас не промовляє, а то помремо». Ісус знає, що іншого шляху до людини не існує, і якщо хоче прийти і привести її до себе, то єдиним способом є прийти одягненому не в шати царя, але шмаття смиренного слуги. І таким чином він може до неї приблизитися і врятувати. Та не лише смирення характеризує вхід Ісуса в Єрусалим. Цей вхід є лише прообразом майбутніх подій та тінню майбутнього покорення. Шлях спасіння людини веде Спасителя через найглибшу прірву людського приниження. На дно людської ганьби і досягає апогею у стражданнях та смерті. Ісус дозволяє себе принижувати все більше, щоб максимально ототожнити себе з людиною. Він не опирається, не закликає легіони ангелів на свій захист. Міг би, але хотів бути з людиною, а не розчавити її величчю своєї влади. Не прийшов панувати як авторитарний цар, але бути слугою і стати жертвою відкуплення людини. Тому приходить до неї дуже делікатно. Спочатку на звичайному ослятку, потім на тайній вечері під видами хліба і вина. А потім, як зганьблений, збезчещений бичуванням, опльований, ніби людина останнього гатунку. А в кінці приходить як тотальне ніщо на хресті. Для євреїв хрест був знаком прокляття, відчуження від Бога і вибраного народу. Там Христос об'явив себе злочинцем.
щоб наблизитися до останньої з люд... останнього з людей на маргінесі цього світу. Тому ми не маємо підстав боятися Христа, навіть якщо ми є не гіршими злочинцями. Він ступив а глибину найглибшої, глибшої людської біди. Відтоді чинність Христа зовсім не змінилася. Він дотепер дозволяє нам принижувати себе, бути зверхними і байдужими до Його слова, не вірити в Його силу. Він смиренно, терпеливо мовчить, коли ми гордо обираємо інші пріоритети і цінності в своєму житті, ніж ті, що заповідав нам Він. Він дозволяє себе ігнорувати, коли ми не допускаємо Його в наші доми, в наші родини, в наші стосунки, залишаємо самотнім десь на вулиці поза нашими містами. Подібно, як тоді ми, коли ми його вивели за місто, як колись вивели за місто і розп'яли, виключивши з спільноти і середовища Ізраїля. А він все терпеливо зносить, не підвищує голосу, але знову покірно приходить до нас не з легіонами ангелів, але на ослядку. Тому маємо вирозуміти і визнати, що в історії людства правління Ісуса без приниження, прокляття, страждань на хресті є майже неможливе. Тому що сильні світу цього, як і ті, що були в історії Ізраїлю, однаково ставляться до справи Спасителя. І все ж він входить в історію, придавлений хрестом, і водночас запрошує на гостину, щоб дати себе на поживу. Тому церква ніколи не відмовиться від участі на його хресній дорозі, бо інакше не зможе сповнити свою місію, зберегти свою ідентичність і бути свідком правди Ісуса. Євангелію Бог не обіцяє нам життя без страждань і смерті, ані не пояснює нам цього гіркого факту, що люди далі страждають, в тому числі і найбільш праведні. Страждання Ісуса – це не пояснення, а відповідь, яка вказує інший шлях.
Ступивши на гірку дорогу людської долі, Ісус досяг свого піднесення, досяг Отця і цим приготував дорогу для всіх нас. Це шлях, який не веде назовні, обабіч цих гірких, болючих реалій, але прямо через них. І не веде до якогось уявного кращого завтра, але веде до Бога Отця, до вічного спочинку в нім, в Його близькості. Страждання, хвороба, невдячність, смерть – це дійсності самі по собі не тільки злі, але й безглузді. Самі в собі вони нікуди не ведуть. Але прийнявши у своє життя те, чого людині неможливо уникнути, і зробивши це дорогою до спасіння, Ісус надає всьому значення. І тим самим позбавив ці темні сторони безглуздості. Ісус відрізняється від нас тим, що доходить до крайнощів у своїй любові до Бога, в єдності з Ним, у своїй любові до людей. І Він вірний цій своїй місії аж до смерті. Але все це є лише прелюдією до кульмінації, якою є Воскресіння. Але і по Воскресінні Ісус залишив на своєму воскреслому тілі рани, як печаті своєї любові і своєї вірності продовжує йти посеред нас і нести на собі людські страждання далі. Однак надаремно би Він прийшов до нас, якби ми не зійшли до Нього. З чого? З престолів свого, свого невірства, байдужості, самодостатності, самовпевненості, незалежності від Бога. Тому що Ісус є новим початком, і щасливі ті, що розділяють повноту Його людяності. Коли відчувають біль, страждання і на смерть, але у вічності матимуть участь на Божій славі, бо за життя проявили себе правдивими людьми та засвідчили, що направду є Божими дітьми. Сьогодні діти своїми невинними устами і невинними серцями прославляють Христа, котрий йде у славі на свою смерть.
Просім, аби Бог нам теж дав таке чутливе, дитяче, ніжне, благородне і велике серце, котре би наповнене благодаттю Святого Духа відкривало ту історію як дійсність, котрою йдемо і ми, учасниками якої і ми є, щоб, пройшовши цю дорогу аж до Христа і Голгофи кожного, кожної своєї, осягнули разом з Христом і Його світле Воскресіння. Амінь.